І так, дівчата, зараз будемо перетворювати це, м'яко кажучи, не дуже волосся на шикарну об'ємну укладку. У цьому мені допоможуть стайлінговий мус середньої фіксації та м'яка щіточка від Mediceuticals. Мус у вигляді такої легкої піни, і, що дуже важливо, у складі немає спирту. Наношу його на підсушене рушником волосся, спершу біля коренів, а потім на довжину. Він прибирає пухнастість та захищає від ультрафіолету. Далі беру щітку, яка призначена для гарячої укладки феном, на відміну від інших, які навпаки запутують волосся. Вона продувна, має вигнуту форму і завдяки цьому сушка проходить набагато легше та ефективніше. Сушу теплим повітрям такими припіднімаючими рухами. Важливо висушити повністю довжину та корені, інакше об'єм швидко впаде. І такий непристойний об'ємний результат виходить. Мені вже дуже подобається, але для ще більшого вау-ефекту зробимо локони. Збираємо зверху волосся і крутимо плойкою у напрямку від обличчя. Даю локоном охолонути, фіксую лаком, причісую і маємо об'ємну та блискучу укладку. А найголовніше, що вся ця краса тримається пару днів і підійде навіть низькопористому волоссю.